Черкаси вже опинилися на порозі епідемії. Про це на селекторній нараді прем'єр-міністрові у середу повідомив губернатор. Якщо за попередню добу приріст хворих становив тисячу осіб, то за останню добу до лікарень звернулося вже понад дві з половиною тисячі черкащан. Госпіталізовано чотириста тридцять шість людей. За прогнозами головного санітарного лікаря країни, майже чверть населення перехворіє на грип та ГРВІ під час епідемії. Аби прогноз не збувся, за найближчі сім діб в Україні мають пошити дев'яносто п'ять мільйонів масок, по дві на кожного жителя. Більше про епідемситуацію розповість Вікторія Курченко.
Звітувати прем'єрці про ситуацію на Черкащині перші люди області прийшли у пов'язках. Хоча ще в понеділок заявляли, що одягати маски не потрібно, мовляв, немає загрози. У прем'єр-міністра маски теж перше питання на порядку денному. За її словами, з Держрезерву виділено близько дванадцяти мільйонів метрів марлі. Тепер за тиждень з неї мають пошити кожному українцю по дві пов'язки.
Ці марлеві маски будуть видаватися людям безкоштовно, я підкреслюю.
Слабкою ланкою боротьбі з недугою Тимошенко назвала аптеки. Вони продовжують спекулювати. Подекуди навіть реалізують ліки, не призначені для продажу.
Тому що наші лікарні. Всі ліки, які надходять від центру безкоштовно, мусять безкоштовно надаватися людям не через аптеки, я підкреслюю, а через лікарні, поліклініки, через лікувальні заклади.
У самі лікувальні заклади на сьогодні вже звернулося близько п'ятисот тисяч українців. Утім, переконує головний санітарний лікар, минулими роками на сезонний грип та ГРВІ хворіло значно більше людей.
Кількість захворівших, яких були, у, я візьму приблизно за три-чотири роки для аналізу. У дві тисячі шостому році у нас за дев'ять місяців на цей час захворіло сімдесят дві тисячі шістсот шістдесят чоловік, на сьогоднішній день сто п'ятнадцять триста п'ятдесят вісім, у дві тисячі сьомому році чотириста сімдесят дві тисячі сто дев'яносто вісім, у нас сьогодні сто п'ятнадцять триста п'ятдесят вісім, і в дві тисячі восьмому році триста сімнадцять тисяч сто тридцять дві людини.
Івано-Франківська область, п'ять цілих сім, вони перераховані.
Тим часом Черкащина ще не досягла епідемічного порогу. До епідемії наближається тільки обласний центр.
Вінницька область, шість марлеві пов'язки, які коштують засоби і медикаменти, треба, що ви також можете підключитися, я маю аптеки для профілактики, для перерахувати спеціальний фонд фінансовий з розрахунку на чисельність населення, які мешкають в області.
Уже майже десять тисяч черкащан хворіють на ГРВІ та грип. В одного хворого лікарі навіть підозрюють каліфорнійський грип. Його, за словами губернатора, почали лікувати препаратом Таміфлю. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.